Доброго дня. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Чесно кажучи, я вирішив, щоб упростити людям, які підписалися, вирішити, чи варто їм дивитися це відео, тобто взагалі будь-яке. Я буду писати слово, яке буде определяти рубрику, бо більшість моїх відео – це фактично агітація от за такі вільні громади, і те, що я про те, про що я там кажу, це практично те саме. І дивитися їх декілька разів, якщо ви вже і так зрозуміли, що найкращий спосіб зміни системи – це створення держави таких вільних громад, плюс, головний плюс в яких фактично це конкуренція, тобто свобода і конкуренція. Але будуть різні, як говориться, рубрики, типу фантазизм, агітація, чи розмишлізм, чи там ідеї і так далі. Не знаю, как назвать сегодняшнюю рубрику. Ну, давайте подумаем про таку проблему. Що краще, централізована влада чи влада громад? Тобто державна система, де влада йде фактично зверху вниз. Тобто в таких громадах ми обираємо керівництво своєї громади і повністю вирішуємо, як і по яким правилам нам жити в своїй громаді. Потім з лідерів тої громади ми обираємо керівництво області, депутатів області, які вирішують уже глобальні питання на рівні області. Тим більше, що у області буде ще так звана Нацгвардія, яка вона може вживати, то це теж фактично наступне об'єднання, яке має своє керівництво, делеговане з вільних громад. Ну і наступний крок фактично це вже так звана Верховна Рада, яка має бути двохпалатна по параметрам, ну, така як в Соединенных Штатах, яка обирається як представниками від кожної області, так і кількістю населення. Тобто в этом відрізняється, є дві палати, щоб фактично усложнити прийняття будь-яких законів, щоб вони були на двох палатах, як говориться, проголосовані. Так само і працює і суддівська система, так само в такому ж самому напрямку. Тобто, а державі там залишається лише одна функція – це захист, це фактично охоронець. Тобто, крім армії і спецслужб, які займаються зовнішніми справами, зовнішнім захистом країни, там має бути ще один апарат, так званий, по прикладу Америки, це ФБР, яке буде фактично розслідувати крупні преступлення і зловживання, тобто именно какие-то определенные, то есть вона не зможе по мелким справам там чіплятися до громад, тільки лише коли будуть якісь серйозні преступлення.
І так, що краще? Централізована влада чи от така от свободна? Бо дехто каже, що якщо надати владу в громаді, то типу бандити можуть захопити владу в громаді. Ну, звісно, я кажу, що буде наданий, тобто повернуто право людям на збройний самозахист. Тобто всі громадяни, тобто всі мешканці громади будуть озброєні. І вони реально будуть озброєні, тому що кожен, хто хоче, щоб у нього була безпека, щоб він безпечно себе відчував, він так чи інакше купить той пістолет, покладе його кудись в сейф, так чи інакше буде проводитись підвищення культури безпечного поводження зброї, тобто ціленаправленно буде і в школах, і везде розповідатись, як треба себе вести не лише зі зброєю, але як себе вести, якщо вдруг хтось починає витягувати зброю або починає стріляти, тобто кожен має це знати, так само, як правило дорожнього руху. Знати дії, що треба робити в разі, якщо щось відбувається з використанням зброї. Тобто діти будуть з самого початку це знати. І перше правило для дітей – це ні в коєму разі не брати зброю в руки. Це перше правило для дітей. Вони цього не мають робити ні в коєму разі. Так от, давайте все-таки подумаємо, що краще, вот така от вільна система чи, опять же, централізована влада. І в мене вже перше ж правило, тобто не правило, а питання до тих людей, які бояться, що владу в громаді захоплять бандити. Тому що я це чув не один раз фактично. У мене до них питання. А у нас в країні владу не захопили бандити? Вони не вважають, що у нас в країні влада захоплена бандитами? Якщо, припустимо, вирішити цю проблему, ми вже неоднократно намагалися їхати в Київ і влаштовувати там Майдан. І ми обидва рази фактично виграли. Тобто це для них рахується нормально. Є два плюси, які я вважаю. Ну, по-перше, навіть якщо щось таке подібне відбудеться, то вам можна буде вийти на Майдан в себе в громаді. Плюс буде, будемо так сказати, то ФБР, там ще щось. Плюс є область. Навіть якщо в області хтось захопить, тобто перекупить і так далі всіх і захопить владу. А зараз у вас що відбувається, припустимо? Зараз у вас в містах не захоплюють бандити владу. І чому вони можуть зараз, їм зараз простіше це зробити, ніж коли буде от така от свобода, коли ви будете обирати не лише мера, але й начальника поліції, прокурора, суддю.
Бо в нас зараз, якщо владу захоплюють якісь бандити в місті там чи десь, то вони вже афіліровані з владою, вони вже способничають з поліцією, яку ми не можемо ніяк повлияти. Тобто вони вже це роблять зі згоди влади зверху. Вони являються частиною тієї влади. Я реально знаю такі случаї, коли владу в місті в нас зараз прям захоплюють бандити. Коли збирається якийсь там мер, випадково по случайке, а не представник бандитів, і вони примушують того мера працювати на бандитів. І нічого ніхто з цим зробити не може. Чим от відрізняється, чого ви боїтесь? Тобто ми вже знаходимося під владою бандитів і нічого з цим зробити не можемо. А тут є варіант. Тим більше, що є ще плюс от в таких вільних громадах, що не можна повністю везде захопити. Тобто є можливість вибору громад, тобто є можливість, не треба буде, припустимо, переїжджати в іншу країну, якщо вам не сподобається влада. Якщо ви не можете, у вас не виходить якось вирішити проблему з життям в той чи іншій громаді. Коли там більшість людей вважає, що там все хорошо. Тобто вам буде та централізована влада, але буде централізована влада в вашій громаді, якщо вам так подобається. Але якщо вам не сподобається, от тому, кому не подобається, він буде мати можливість залишитись в Україні, але переїхати в іншу область, в іншу громаду. Тобто це дає можливість вибору. А у людей є можливість збудувати таке життя в своїй громаді, яке їм більше всього подобається. Тому я і розповідаю, що це найкращий спосіб людям створити таке життя, яке їм подобається. Якщо б вони не хотіли, як би вони не бажали, то есть жити, у них буде така можливість. Тому фактично, які би, як говориться, політичних там, або життєвих сторон вони не являлися би, як би вони не хотіли би, не бачили своє життя в громаді, у них буде можливість об'єднатися в ту громаду, яку вони хочуть, таку, і зробити її такою, яку вони собі представляють. Тим більше, що я вам кажу, що у вас в той громаді буде більше влада, ніж у нас навіть в нашій країні. В нашій країні ми обираємо лише президента і депутатів. Все. А в той громаді ви будете обирати не лише президента, не лише депутатів, але ще й начальника поліції будете обирати. Будете обирати суддю, будете обирати прокурора. І потім хтось скаже, я думав, що 2 роки, може бути рік, раз на рік. Це треба буде обговорювати. Може, дійсно раз на рік. Якщо система перевибору буде дуже проста, і фактично вона така і буде, буде за допомогою якихось електронних виборів. Єдине, що треба буде вирішувати, хто має право в громаді голосувати, як мінімум в першу чергу, Основа, як кажуть, це власники майна. Тобто, якщо ти власник, то ти не можеш, допустим, голосувати, якщо ти не власник майна, або ти, допустим, хтось каже, якщо ти орендуєш майно, то ти можеш голосувати. Тобто люди, які нічого не мають, які просто випадково приїхали в ту громаду і тимчасово живуть в якомусь гостиниці, вони, ну, не мають права вирішувати, як буде жити ті люди, які мають там, як говориться, давно живуть, мають там нерухомість, це, як говориться, їхні землі і все інше. Тобто мають право голосу повинні мати в першу чергу лише, ну, бажано, мабуть, лише ті, хто мають нерухомість в цій громаді. Тобто мають частину тої громади, вони платять податки в ту громаду. Бо найпростіший спосіб сплати податків в громаду – це податок з вартості майна. Тому такий варіант найкращий. А бояться, що там захоплять бандити чи ще щось, ну, у нас, як я кажу, зараз такої можливості набагато більше. Ми це бачимо. Ми вже живемо під владою непонятних людей, які нічим від бандитів особо не відрізняються. А нова система дозволить це все подолати. Плюс, як я кажу, изначально будуть зняти всі обмеження по веденню бізнесу, і фактично кожна громада сама буде собі набудовувати якісь, які вона вважає, обмеження. Хоча не хотілося б, але у громад буде вибір. Кожна громада сама має определяти, як їм жити. І якщо вони не роблять таких обмежень, що у них не буде працювати бізнес, або, допустим, не захоче зробити якусь монополію якогось бізнесу, то там може бути підключена якась структура, яка забороняє робити монополії, так званий антимонопольний <laughs> комітет, можливо, який буде боротися з монополіями в громаді. Тобто, ну, типу, як коли влада буде питатися монополізувати якийсь бізнес в громаді під яким-то своїм крилом. Ну, це вже нюанси, це можна обговорювати. Ну, от таке от. Так що самі подумайте. Кращий вибір, краща свобода, краща можливість варіантів. Тобто, фактично, я називаю це розкладання яїць в різні корзини, ніж коли ми залежимо від одної, там, будемо так, 500 людей, які ми обираємо, і вони вирішують, як ми будемо жити. Сьогодні ми живемо по одному, завтра по-другому. Вони починають штампувати різні закони, вони починають через поліцію, як говориться, тероризувати інші громади, бо, як я кажу про поліцію, вибачте, беруть, призначають, я не впевнений, звісно, але можуть призначати людину, якої начхати на вашу громаду. І того призначають лише обслуговувати інтереси людей, які сидять в Києві по пограбуванню вашої громади. І вони охороняють ці інтереси. Ви хочете мати таку поліцію? Я особисто не хочу. Я хочу, щоб поліція слугувала в громаді. І думаю, що ви теж фактично хочете, щоб поліція слугувала в громаді, щоб ви могли щороку перебирати того начальника поліції, прокурора і суддю. Це ж класний варіант для вас, для всіх фактично. Так що просто подумайте і не займайтесь ерундой. Краще свобода, ніж залежність від когось. Бо це називається просто інфантилізм. І з інфантилізмом треба боротися. Треба повірити в себе, повірити в те, що ви здатні будь-що вирішувати. І от така система громад дозволить вам особисто вирішувати все. Ви, якщо вам щось не сподобається, ви ступите, пройдете там пару сотень метрів до центру міста, знайдете там мера, там ще когось і вирішите це питання. Або піднімете людей, створите протест і доб'єтесь скасування того, що вам не подобається. А в централізованій системі це практично неможливо. Чи вам знов хочеться їхати на Майдани в Київ? Мені особисто не хочеться. Дякую. Заходьте ще.